Депутатський запит Юрій Іванович. Юрій Іванович, будь ласка.
Якщо вам так цікаво, я як голова фракції, до якої входить Кривша, я відповім, що сьогодні Кривша складає іспит на адвоката, на який він чекав рік, а то й більше. І сьогодні випала в нього можливість стати адвокатом, тому він поїхав на цей іспит.
Юрій Іванович, будь ласка, читайте запит.
Кривша Ярослав Анатолійович за своєю освітою юрист.
Олександр Олександрович, хай читає запит, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, присутні. Мій проект рішення був внесений до апарату міської ради у зв'язку з нещодавними подіями, які стали, на мою думку, абсолютно ганебними для нашої чинної влади. Йдеться саме про силовий розгін учасників блокади окупованих районів Донецької та Луганської областей. Тому, щоб висловити свою позицію та позицію міста Василькова, жителів міста Василькова, я...
Юрій Іванович, давайте позицію жителів міста певної категорії, так? Це не позиція жителів міста Василькова, це позиція...
Якщо міська рада проголосує за дане звернення, то це буде вважатися, що вона як виступає від імені територіальної громади міста Василькова, яку вона представляє.
Так. Будь ласка. Да. Будь ласка. Юрій Іванович, читайте, читайте запит. Юрій Іванович, давайте, будь ласка, тихіше. Юрій Іванович, читайте, Юрій Володимирович.
Тому я пропоную направити звернення до президента України Петра Порошенка, до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана та до голови Верховної Ради України Андрія Парубія. Текст звернення має наступний вигляд. Відповідно до постанови Верховної Ради України про звернення Верховної Ради України до ООН, Європейського парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, Парламентської асамблеї НАТО, Парламентської асамблеї ОБСЄ, Парламентської асамблеї ГУАМ, національних парламентів держав світу про визнання Російської Федерації державою-агресором. Відповідно до закону України про запобігання та протидію легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдженню зброї масового знищення. Вимагаємо від Президента України Петра Порошенка, від Голови Верховної Ради України Андрія Парубія та Прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Перше. Негайно звільнити затриманих під час розгону учасників блокади окупованих районів Донецької та Луганської областей. Друге. Відправити у відставку заступника голови Національної поліції України В'ячеслава Аброськіна, міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова та керівника антитерористичного центру СБУ Віталія Малікова.
І трояна туди включіть шакала.
Третє. Припинити будь-які стосунки з окупованими районами Донецької та Луганської областей як злочинними терористичними угрупуваннями, ухваливши закон про тимчасово окуповану територію України. Четверте. Заборонити торгівлю товарами російського виробництва в Україні. П'яте. Позбавити банки Російської Федерації ліцензії та права працювати на території України, заблокувати російські платіжні системи. Шосте. Визнати АТО війною, яка ведеться проти України країною-агресором Російською Федерацією. Сьоме. Взяти під контроль держави України стратегічні об'єкти, які перебувають в руках російського капіталу, націоналізувати стратегічні підприємства, які забезпечують життєдіяльність країни та регіонів і контролюються російським капіталом. Восьме. Вимагаємо від МВС України та антитерористичного центру СБУ утриматися від силового протистояння всередині країни. І останнє. Вимагаємо від депутатів Верховної Ради України прийняти законопроект номер 2066А про заборону торгівлі з тимчасово окупованими територіями України. Дякую.
Дякую.